Привітушки, з вами знову Остап, і сьогодні у нас починається ще одна нова рубрика е, «Прятки мобів в Minecraft». Е, що у нас взагалі є? Ми построїли отаку от е, карту, хоч якусь, ну, вона ж, звісно, не дуже така ж, ну, файна, тут ми зробили деякі такі точки, що можна сховатися, но якщо ви хочете, щоб ми перестроїли, ну, построїли якусь інакшу, перестроїли карту, щоб там все було гарно, всяке таке. Якщо ви хочете, щоб та рубрика взагалі продовжалась, так що я надіюся, що ви підтримаєте нас своїми лайками і буде все топ. Як тут взагалі є? У нас, наприклад, тут є е, моби, та? І в нас є мод, е, в, ну, який можемо превращати всяких любих мобів. От, наприклад, я превратився в таку от е, штучку. От. <laughs> Так що от таке, мені здається, дуже цікаво і е, буде прикольно. Е, коротше, що у нас є? У нас буде два мьордера і четверо ховаються, і. І в принципі все. <laughs> Вот. Тільки давайте зараз, чекайте, у нас тут було, у нас тут забагато є е, зелених тих самих. У нас буде два стака тих і. І отак. І отак. Все, пацани, нічого не чудіть. Я зараз все ті от саме. Коротше, давайте крутимо, крутимо рулетку. Крутіть рулетку, так. Відійдіть, відійдіть. Там Боря. Що ти, Боря, що випало? Ти не маєш, а? То по черзі сосиска давай, Боря. Всі покрутили? Оп. <laughs> Лой. Так, я тепер ще. Да, сильно. Я з лаєм. Добре, коротше, ви йдіть ховайтеся, я зараз даю. А, ви всі геймо... геймод маєте, так? Ви геймод всі маєте? Типу, що червоне? Я перший, Борь, мене першого червоне. І так, ми з Лаєм йдемо вже їх шукати, речі, еф один. Головне не забути. І меч в руках, так. Дивимося, тут вроді би все-таки було, я, в принципі, не буду тут вбивати кожного. Так, до речі, в ангарі то просто читерське місце, бо я не знаю, що тут робити. Ну, Лай тут в ангарі перевіряю, так що я йду десь туди наверх. Я йду за ангар подивлюся. Йду подивлюся за ангар. Так. Так, то не проста свинка. Так, мені здається, теж проста. О, житель що тут робить, га?
Опа, я когось знайшов. Я вроді когось знайшов, бо в нього з нього випало м'ясо. Кого я е, вбили, ви чекайте там. Нікого не тут. Мені здається, я когось знайшов. То по-любому. І... А, ну, все одно я ж не побачу, кого я знайшли. Або я деколи при... буду включати еф один, ви пишіть, ви пишіть, коли вас знайшли. Ви то пишіть. Пишіть чат, коли вас знайшли. От я знайшов Дениса, вроді би. Я просто подивився. Коротше, тут вроді більше нікого не було. Ла, я тут вроді би всі знайшов, але то не точно. Опа, тут ті стріляють шалкера. Оп, хтось від мене тут втікає, напевно. Мені здається, я знаю, хто то. І мене шалкера стрільнули. От хто то от тільки що від мене втікав? Ну то бан, я вас все одно знайду. Хто чешуйниця, вийдіть звідси, бо я тут зараз... Угу. Хто був чешуйниця? Я вас укокошу. І ви пішли до шалкерів, і мене шалкера вбили. Чешуйниця, от якщо хтось то... От, чешуйниця підібрала той. Мій меч. От хто то був? О, то був Борис. Та ж ти мене меч забрав. І так, ми вже знайшли Дениса і Борю. Ще лишається двоє. Хтось так. Угу, там. Казурк, мені здається, там був той попугай, мені здається, там нічого не буде. Так, тут ніхто. Нікого. Так, в мене є одна ідея, от там, де зараз Лай поліз, можливо, там хтось може бути. Ще двоє лишається, то що у нас є Оберон і Сосіска. То ні. Здається, тут ні... нікого нема, правда? Так, тут вбили ще одного сосіску знайшли, ще лишається один Оберон. Де він є, ага? У мене просто... От його топай мене щось смущає, що він там забув, га? От якщо Оберон ти той попугай, ну злізь, будь ласка, звідси, бо я там дістану. Ну, то не Оберон, певно. <laughs> Добре. Так, а, у нас ще лишається, у нас там ще є спрути. У нас ще там є спрути. Так, вже. Люди спрутів подивлюся. Ага, а спрутів у нас тут нема. Ага.
Оп, я знайшов. Все. Що, я знайшов оборону, тільки я кудись лечу, непонятно куди. Все, у нас закінчилось, в принципі, давайте ще. Скільки ми ще раундів скатаємо, га? Ми ще пару маємо скатати. Чекайте, я виложу мечі звідси. Та давайте ще, в принципі, один. Так, звідки в мене золоте яблуко, я не знаю. Так, чекайте, я всім включу. Креатив. Дощик. Нащо мені ти от? Так, ну я з Лаєм вже по-любому не murder, ви вже четверо між собою розігруєте. О, Боря murder. Де о Денис? Денис, ти де? Ну і оборон. Все, ви двоє. А, Денис офнувся. Ну то давайте стоп, давайте хоч один murder буде, бо то буде тяжко. Ну і ну, типу, легко, наоборот. Давайте ви двоє, хто. Оборон, ти хочеш murder ом бути? Все, Боря, ходи, ходи ховаєшся, значить. Все, Оборон, відвернись десь туди і еф один нажми. І ми десь полетіли. Так, ми десь полетіли. Так, ну я навіть, чесно кажучи, не знаю, куди так сховатися. Щоб сховатися. Так. Ну, я буду. М тим. Я буду тим, і, в принципі, ну я сховався. Так, е, пишіть, хто, коли хтось сховався. Ну я так говорю, я не буду писати. Так, Боря сховався. Лайс. Все, всі сховалися. Ну все, Оборон, в принципі, ти можеш йти. А, чекайте, я там. Все, я всім виживанку дав. Все, Оборон, можеш виходити на полювання. Так, чекайте, день. День, день, день треба зробити. Красавчик. Оборон, не забудь на еф один, якщо нажати. Мгм. Все, когось. А. Добре, добре, добре. Так. Там от, от є один. Всіх решта я щось не знаю. Я тільки знаю ще, де один е, ховається. Ну, не знаю, але я хоч бачу його ніка. Всіх решта я взагалі щось навіть не знаю, чесно кажучи. От де Боря і Лая, не знаю. Оце сіска десь тут коло мене є. Боря з Лаєм десь тікли. Опа, Лая знайшли. Лая знайшли.
Здорово. Так, тихо, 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 тихо. Ти що хрен бай, мене, мене знайшли. Мене знайшли. Так, я собі врублю. Так, тут є ти от саме. Так, я вип'ю зельку невидимості і політаю тут, щоб подивитися. Так, ну тут один отут гонить, молодий чебурек. А один отам во сховався, та? То спектар так, барон тут гоне. Так, ще двоє лишається, Боря і сосіска, я знаю ще. Ну, ти оборона корова тікає. <laughs> Та, оборона, я бачу тебе. <laughs> Барон попугая лапає. Одного злапав. То я нічого не зламав, оборон то не типу. І Оберон знайшов сосіску. Так, трьох вже знайшли, мене сосіска і лає, ще лишається Боря. Сосіска, ти тут ще ліпше не ходи, щоб не ти от. Ой, оборона зараз шалкери можуть. Оборона, я тобі підскажу, що тут Борі нема, щоб ти не вмрав по пару разів. Оберон летить. Летів. Мені здається. А, до речі, Боря і виграв на тіс, він ж один лишився. Ну, але, в принципі, Оберон міг. Може і знайти, і не. Як ми робимо? Пишемо в чаті, Боря виграв, чи ти от. Сосіска, от вже не зіграємо, якщо вже наберуть багато лайків, тоді ми вже зіграємо ще пару каток. Все? Все, Боря виграв, окей. Значить. Е- всі ходіть туди на ту рулетку будемо закінчувати. І так, пацани, ще раз говорю. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підтримайте просто своїми лайками, буде, ну, мені здається, то супер топово було. Ем, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І Все, в принципі. Е, ще раз кажу, ставте лайки просто, бо у нас зараз вийшло дуже багато нових рубрик, Among Us, серіал. Е, і от у нас ще одна нова рубрика, так що я надіюсь, що ви підтримаєте своїми лайками, щоб ми знімали ті от всякі ще інші штучки. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Остап і. І всі інші. Е, всім па-па.